Щуповий вологомір T K сто М призначений для вимірювання вологості паперу, картону, макулатури в діапазоні від нуля до дев'яноста п'яти відсотків. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупів вологоміра в масу досліджуваного матеріалу. Вологомір живиться від чотирьох батарейок типу А А А, довжина його щупів складає двадцять сім сантиметрів. Увімкнення вологоміра. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо на сухих щупах вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального значення вологості, яке було виміряно. Натискаємо Hold. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від того, який рівень вологості був досягнутий. За замовченням, при досягненні тринадцяти відсотків він стає жовтим, а при досягненні вісімнадцяти відсотків і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. А Д J – це коригувальний коефіцієнт, який можна встановлювати у випадку, якщо вологомір систематично завищує або занижує результати вимірювань. За замовченням стоїть А Д три, тобто нульове його значення. Кнопками зліва-справа можна збільшувати або зменшувати. Плюс один, плюс два, плюс три відсотки до результату виміру. І аналогічно зменшити. Мінус один, мінус два, мінус три відсотки до результату вимірювання. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan трошки довше, переходимо до наступного налаштування А Л два. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатору стає червоним. Аналогічно, кнопками зліва і справа можна збільшувати, зменшувати його значення.
Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Далі, якщо кнопку Fan ще раз затиснути і потримати ще довше, переходимо до наступного налаштування A L один. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатору стає жовтим. Аналогічно, кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan, наше налаштування збережено.